Привіт, друзі! Мене звати Юлія. Сьогодні моя розповідь про чудовий музичний інструмент. Отже, знайомтесь, її величність віолончель. Неймовірної краси інструмент, а її ніжний звук не залишить людей осторонь. З'явилась віолончель дуже давно, ще на початку шістнадцятого століття. Спочатку її використовували як басовий супровід для співу, але у сучасному житті інструмент є солюючим. А зараз ви побачите чудового сучасного віолончеліста Джо Докчелло та почуєте неймовірно прекрасне звучання віолончелі. Погодьтесь, цей звук неймовірно звучить. Саме тому викладачі, навчаючи своїх учнів, сіють любов до інструменту, надихають їх своїм прикладом. Також щороку, двадцять дев'ятого грудня, віолончелісти та музиканти в усьому світі відзначають Міжнародний день віолончелі. В цей день, у тисяча вісімсот сімдесят шостому році, народився відомий музикант-віолончеліст Пабло Казальс. Саме він популяризував віолончель як сольний інструмент. На сьогодні моя розповідь завершується. З вами була Юлія. До зустрічі!